Генеральний секретар Асоціації європейських прикордонних регіонів Мартін Ramires у SumDU вперше, тому знайомство йде багатовекторно. Від умови технічного забезпечення у навчанні студентів і до реалізації міжнародних програм і проєктів у сфері євроінтеграції. Пан Ramires відзначає, що SumDU багато вкладає у розвиток міжнародного співробітництва і є активним партнером у міжнародній співпраці.
Well, not unexpected, but I can confirm what I have
Я знайшов для себе підтвердження, що цей університет відповідає усім європейським стандартам, і мене приємно вразило, що SumDU дійсно має найсучасніші технології.
in the that is very well. Sorry.
На зустрічі зі студентами SumDU пан Ramires коротко розповів про Асоціацію європейських прикордонних регіонів. Діяльність асоціації нараховує 40 років. Вона активно сприяє пошуку підтримки проєктів і програм. Студентів цікавить, чи підтримує асоціація проєкт Єврорегіону Ярославна, власне ставлення генсека до інтеграції України в Євросоюз. І, безумовно, як для них, студентів, збільшити можливості по співпраці з вишами Європи. Головне завдання – максимально стерти кордони в цьому питанні. І такі детальні ознайомлення мають дати нові можливості для SumDU.
Для студентів університету це, по-перше, можливість навчатись, стажуватись та проходити практику в західноєвропейських університетах. А для науковців нашого університету це можливість реалізувати конкретні проекти, над якими вони працюють, і ті конкретні дослідження, які вони проводять.
Тим більше SumDU є постійним учасником та співвиконавцем міжнародних освітніх грантових проєктів у рамках програм Єврокомісії та проєктів під егідою ООН та НАТО. На 2011 рік SumDU має більше 70 іноземних партнерів, серед них 28 партнерів із країн Європейського Союзу.